Всім привіт, з вами Viktor taro. Давайте подивимося розклад на Нікополь. Мені написали мої підписники. Подивіться розклад на Дніпропетровську область, Нікополь, а також на атомну електростанцію до кінця літа. Тому що люди бояться і питають, чи виїжджати, чи не виїжджати, чи буде наступ на Нікополь, чи не буде наступу. А так можна сказати, чи буде окупація Нікополя, так можна сказати правильніше. Тому що наступ уже давно йде, і наступ уже, як ви розумієте, давно і давно. Це і обстрілювано дронами, і так далі, і тому подобне. А ви не забудьтеся поставити лайки, подобайки, підписатися. І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в коментарях, буде закріплений посилання на телеграм-канал. Дивимося Нікополь, Дніпропетровська область, що чекає до кінця літа. Нікополь, Дніпропетровська область, що чекає до кінця літа. Карта хороша випала. Ладно, ми її поставимо сюди. Я так скажу. Все до кращого, і то буде краще. Нікополь, Дніпропетровська область до кінця літа. Воєнні дії. Як тільки сказав воєнні дії, почалося. Не те, що потрібно. Так добре йшло спочатку. Добре йшло спочатку. І розвиток, і в нас все є, і забезпечення є, і плануємо, і так гарний господар, все для города, вкладаюся, прибираю, комунальні роблю, все працює і так далі. Тільки сказав воєнні дії, і зразу випадає карта обстрілу, боротьби, великі проблеми, великі проблеми. Особливо в нічний час, коло води. Вода тут основне, а також інформація. Інформація – це зв'язок, обстріли, вогонь, зв'язок. Бачу, перебивають зв'язок, нема інтернету. Бачу, нема світла, вогонь і навіть карта води випала. Немає води. Таке ще буває. Початок, договір. Договір. Хочу. Ви знаєте, вони так як хочуть, нібито. Зараз я ще карту кину. Вони так як хочуть по-новому робити обстріли. Щось по-новому і масованіше, чим було до цього. Масованіше, чим було до цього. Тому що випадає, ми хочемо зробити по-новому, з води. Карта з води випадає, бачите, карта води йде. Води, розговорів, починання чогось нового і масованість. Масованість обстрілів. Масованість всім, я так дивлюся, не тільки дронами.
Не тільки дронами. Нічого такого тяжкого аж сильно не бачу, щоб такі були, знаєте, оці ракети величезні. Ні-ні. Слава Богу. Авіабомби хоч тут не показує. Показує більш так масованість. Масованість, ну, таким чимось невеликим, більше дронами, а також, може, артилерію, сонце, вода. Але все одно у них плани якісь є. Плани якісь є, тому що определення, початок, роздуми, роздуми якісь. І вода, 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 вода. Йдуть розговори, якісь договоренності, прийняття якихось рішень, домовленості і переход в нове світ. Як нібито світ помириться або перейти в нове. Ну я не думаю, що вони вже помиряться. Опять початок чогось нового. Ну тут більше як таке щось і жертвенність. Щось може бути таке не дуже приємне, я так скажу. Карта жертвеності. Плани якісь є. Плани щось запустити. Побільше. І повішений випадає, жертвеність. Але це рішення ще не прийняте. По цій карті кажуть, подивись на це все з другої сторони і зрозумій, що буде, які будуть наслідки. Хочуть запустити щось таке тяжоле. Я ж не думаю, що якісь там. Це ж не той город. І навіщо йому це? Я так скажу. Повішений, повішений, прийняття рішень якихось. Рішення ще не прийняті. Подивися під другим кутом і зрозумій, чи це потрібно, чи це дасть. Ні. Закритость. Вирішення, що зробити. Чи робити це, чи не робити. Чи, знаєте, мені як перекинулось нібито на атомну станцію, що це може бути. Тому що за атомну станцію я теж питав. Бо це буде такий взрыв, що мама не горюй. Тут ляже багато. І околиць, і всього на світі. Повішений. Неопределенность, вода, закритость, інформація і омана. Це про станцію? Карта сили випадає. Дуже багато жертв. Масованість. Будинки.
Щось нове, обстріли. Карти в мене тут одна туди, друга сюди. Ладно, зараз подивимося, чи буде зруйнована атомна станція в Енергодарі. Чи є загроза з атомної станції в Енергодарі? Є загроза. Тут четвірка мечів стоїть. Але так скажу, поки це все на паузі. Карта паузи. Пауза під загрозою, а так карта каже. Пауза під загрозою. Але цю загрозу можна легко обійти. Тут людина лежить, над нею загроза мечі. І один меч лежить. Тобто візьми оцей меч і цю загрозу відбий. Дадуть? Аварія буде на ЗАЕС. Карта смерті. Ні, аварії не буде. То побояться вони. Буде дуже багато смертів. Як відійде це все. Карта паузи і смерті стоїть. Загроза, смерть. Велика загроза. Думають, якесь є начало, але до того не дойдуть. Карта договоренності випадає і закритості. Ограничують. Дивіться, випадає карта Україна. Договір трьох. Це Путін, Трамп, ну і Зеленський. Договір трьох. Договоряться. Цього не зроблять. А тут лицар випадає. Розставить всі точки над «і», все по своїх поличках. Не допустить до цього. Ні. Защищеність, закритость. Ну ви знаєте, да? Що атомна станція добре залита бетоном. І тут рицар в латах. Добре закритий і захищений. Якщо будуть якісь невеличкі напади, щось буде невеличке. В нічний час, да? То нічого не дасть. То, що там дуже велика сила. Ну, закритость, ні. Станцію ніхто не дасть. А атомну ніхто не дасть розвалити. Ви що? Тут однозначно. Бо буде біда всьому світу.
Тут зразу вмішалися. Вмішаються. Тройка йде. Договір. На ковёр, я так скажу. І буде разговор, щоб нічого не було. Чи потрібно виїжджати з Нікополя? Ну, ви знаєте, в мене карта падає, кожен рішає сам. От маг. У вас в руках все є. Чотири стихії. От ви слухаєте інформацію, щось робите, фінанси є, все. Ну от рішайте самі, маг, ваші дії. Але тяжко буде, однозначно. Карта тяжести випадає. Але ви не зупинитесь, будете рухатися. Імпульсивність? Я думаю, імпульсивність це не дуже потрібна. Тут карта випадає самонакрутки. Дивіться, ви самі себе накручуєте імпульсивністю. От десь щось почули, карта інформації, якусь маленьку таку, навіть невеличку якусь інформацію. Це карта невеличкої інформації. І ви вже себе накрутили. Накрутили, далі нікуди. Один меч почули, а дев'ять мечів собі встромили. Накрутили себе конкретно. І ограничили в чомусь. Карта обманів. Я вам так скажу, більше неправдивої інформації йде. Карта обманів, чим правдивої інформації. Тому ви себе й накручуєте. Все буде по справедливості. І що не так, все відсічеться. Все стоїть на чаші весов. Ну, більше як залякування йде. Залякування, і от самі себе накручуєте. В оману вас пускають і дають вам зробити вибір. А ви так постійно, як вас, знаєте, дьявол підбурює. Зроби те, зроби те. Думайте своєю головою. І розочарування. Карта праці випадає. Працюйте, все відкиньте. Почніть жити по-новому. Зірка, є надія. Надія на розвиток. Дивіться, що в мене карта випадає тут. Що ви так як тіряєте, багато людей тіряють надію. Розочаровуються, тіряють надію, але не, надія є. Ну, після цього, що ви потеряли цю надію, далі випадає карта, надія є. Все буде добре. Шпигуни тут є. От не було б шпигунів, менше б обстрілів було. Все зроблю по-тихому, заработаю денег, деньги дають. За те, що шпигуни впіймають шпигунів.
Ну, ви знаєте, якісь навіть є, що от карта випала, що нібито вже за ними слідкують. Але якщо на шпигуна брати, то да, він от дивиться за водою, за воду, передає інформацію за воду. Але, мені кажеться, за ним вже слідкують. Двойка. Угу. <laughs> Карта каже, він думає, що буде це все життя. Все життя буде отримувати гроші і профітькувати їх. Отримав, нема, отримав, нема, отримав, нема. Ну, безмежність випадає. Але це тільки ілюзії. Не так буде, як задумалося тій людині, хто карта праці, настанови. Праці і настанови. І переживання, що ніколи цього не буде, так? Що тут по обстрілах буде? Давайте ще <laughs> по обстрілах, бо вже карт не осталося до кінця літа, Нікополь до кінця літа по обстрілах. А що буде? Стабільно, все карта каже, все буде стабільно. В розочаруванні шестерка жезлов. Доходимо до якогось результату. Але жезли — це все одно вогонь. І тут вогонь, і тут вогонь. І вогонь по чому? По домівках. Початок чогось нового, рискнуть. Державні установи теж. Накопичення ресурсу. У мене так, знаєте, карта випадає, як даже вчення. От стріляють тому, що учаться, а не тому, що потрібно тут когось щось досягти якогось результату. Прийшли, уйшли, прийшли, уйшли. От такого літучого випадає у мене рицаря літучого. Сьогодні тут, завтра там, сьогодні тут, завтра там. Навчився постріляти і забрали десь на передову. Але боюся, щоб не було чогось такого, що вже колись було. Ну, тут нічого так сильно не зміниться. Ніхто нікого тут не захватить, Нікополь. Ні, Нікополь не буде окупований і навіть балакати нічого. Тут карта великої закритості, захищеності. Це король кубків. Ой, король мечів, вибачаюся, король мечів. Це велика сила і перспектива на майбутнє. Сила. Сила, розум, продуманість. Ну от, я б сказав, це тут керують люди, які розуміють толк, розуміють, як повинні вести себе військові. От сила випадає. Велика, я б сказав, І власть, і сила, і могутність, і досягнення результатів, і плани. От людина строїть плани і досягає результати. Сила. От ще випав туз мечів. Це отримання лавру перемоги і досягнення результатів любою ціною. І навіть я б сказав би, ну от, туз хто може побити? Ніхто. Це меч. Це холодний розум, інформація, сила і досягнення результатів. Отримання. Ми боремося за своє, карта каже, за свої домівки. І не віддамо ні кусочка. От людина, це людина жадності. Я жадна і тримаю всі, кожний клапоть своєї території. Не віддам нічого. От сила така, впевненість, сила впевненість, бачите? І сила, впевненість, і жадність, отак скажу. Дякую, що дивилися цей розклад. На цьому і закінчимо. Ой, ще розвиток навіть випадає. Розвиток і правильні воєнні дії. Захищеність. І навіть от великий результат. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, вподобайки, ділимося цим відео, підписуємося. Слідуюче відео зроблю на Дніпропетровську область, тому що ми просили на Дніпропетровську область зробити, а я і на Нікополь. Зробив на Нікополь, тепер зроблю на Дніпропетровську область. Підписуйтесь, хто хоче на особистий розклад, переходьте. Дивіться в коментарях, там буде закріплено посилання на телеграм-канал. Пишіть мені, я вам відповім. Дякую, на все добре. Не забувайте підписуватися.